22 квітня в усьому світі відзначають День Землі. У Кам'янському цей день став приводом не просто згадати про природу, а діяти. У місті, починаючи з 14 квітня, висадили понад 1500 молодих дерев як символ турботи про довкілля, єдності громади і віри в наше майбутнє. Цьогорічна акція приурочена до двох важливих подій: Дня довкілля в Україні та Міжнародного дня Землі. Позиція керівництва міста чітка. Підтримка довкілля має бути частиною кожної державної та громадської ініціатив. Міський голова Андрій Білоусов переконаний, екологічна свідомість починається з простих дій.
Сьогодні покращимо озеленення цього куточку, куди приходять ветерани, їх родини, приходять також наші мешканці. Тому вітаю всіх з цією нашою подією сьогоднішньою.
У місті висадили молоді клени, горобини, липи та робінії – дерева, які очищують повітря, створюють затишок і формують мікроклімат для наступних поколінь.
Кожен з нас на сьогодні працює на своєму фронті, і ми, знаходячись тут, по-перше, велика подяка тим захисникам, які боронять кордон нашої держави, тому що завдяки цьому ми маємо змогу проводити тут такі заходи, і коли хлопці повернуться, вони будуть мати змогу вже саме проводити своє дозвілля в таких дуже чудових зелених галявинах. Тому наша головна задача – все тримати в гарному стані, крокувати до перемоги, і ми обов'язково переможемо.
До висадки дерев долучились і ті, хто змушений був залишити свої рідні міста через війну. Для них це шанс не лише адаптуватися, а й приєднатися до творення нового простору. Пані Тетяна з Покровська поділилася, наше місто стало для неї другою домівкою. Її сини зараз боронять Україну, а вона знаходить натхнення у мирній роботі. Посадити дерево значить залишити слід на цій землі навіть у найважчі часи.
Мені подобається акція побільше б садити дерев. От, і взагалі город мені, ваше місто дуже подобається. Ви нас добре прийняли. Ми дуже раді і нікуди не хочеться нам виїжджати. А отут жити взагалі, тут дуже гарні люди. Колектив дуже великий, що нас обслуговує. Дуже гарні всі люди. Дякую вам велике.
На висадці дерев і ветерани війни, які знають справжню ціну спокою та миру. Павло Некритий, ветеран, керівник Центру соціальної підтримки захисників і захисниць та їх родин. Говорить, природа теж фронт, її слід захищати, відновлювати, поважати.
В нашому центрі озеленення посадили дерева, посадили кущі, знаєте, зробили такий гарний майданчик для відпочинку наших відвідувачів. От, нам дуже приємно, наш центр надає послуги родинам загиблих, родинам полонених, родинам безвісті зниклих, а також діючим військовослужбовцям і їх сім'ям. Тобто люди до нас звертаються з будь-якою допомогою, це юридична, це психологічна підтримка, це Навіть спорт є.
Доєдналися до висадки дерев і працівники підприємства «Каметсталь». Головний акцент приділяється підтримці захисників, тих, хто нині служить, і тих, хто вже повернувся до мирного життя. А участь у таких подіях допомагає об'єднати людей.
Ви знаєте, Каметсталь завжди допомагає Кам'янському із задоволенням, і тому озеленення Кам'янського – це для нас дуже приємний і важливий крок.
Каменсталь – це частина великої сім'ї Сталевого фонду Ріната Ахметова. Сьогодні ми разом з вами, з ветеранами, разом з нашим міським головою Андрієм Леонідовичем Білоусовим висадимо ці дерева. І це символ того, що ми віримо, що ми переможемо, що Україна переможе, все буде добре. Віримо в це. Слава Україні!
Світлана Колісніченко вважає, що озеленення – важлива складова благоустрою міста. Цим не тільки покращиться екологічна ситуація, а й Кам'янське стає більш привабливим та затишним.
Продовжуємо акцію, яку започаткував міський голова. Ми вже зранку були на інших локаціях, де висаджували велику кількість дерев. І зараз ми теж знаходимося на Освітній 22. Тут проживають в нас переміщені особи, які живуть з 22-го року. Це люди поважного віку. Вони живуть окремо, не в великих локаціях, щоб їм було тут комфортно проживати. І ми вирішили, що теж створити їм такий затишок, облаштували їм зони відпочинку, щоб їм комфортно було тут проживати.
Кожне посаджене дерево – це не лише зелений листок у місті, це єднання громади, пам'ять, надія, крок до відновлення.